Слово, мов лезо, гостре незгасиме, його кують у полум'ї боїв. У кожнім звуці біль України, у кожнім рядку пам'ять поколінь живих. Воно крізь дим і попіл проростає, крізь зруйновані міста, серця людей, і в кожнім звуці владно промовляє: це крок до волі, крок у новий день. Народжує війна нові слова: кіборг, відсіч, привид, живі, в них кров і сила, і правда жива, і сяйво слів, що горить у пітьмі. Мова наш щит і наша броня, вона дає віру душі, і де, здається, надії нема, насторожі слова, як безсмертні мечі. Бо слово, писане війною, непідкупний свідок, в нім відблиск волі й пам'яті народу, і доки мовить українське «Слава Україні!», не згине з серця віра в перемогу.
Перегорну жалібний лист календаря, і час немовби зупинився. Тепер через скаженого псевдоволодаря збувся кошмар, не приснився. З його божевільної волі з'явилося море крові, що стікає в наші долоні. З його біснуватої волі з'явилися гори горя, але все це не знищить нашу долю. Не побачимо ми багатьох героїв тіла. Спочинуть вони у скорботній братській могилі. Десь плаче від жаху за татом дитина мала і не знає, що вже сиротина без рідних віднині. І зболене серце матусі плаче, прокльони кидаючи в небо гіркі, а там, на Росії, стадо батраче зомборадітиме нашій біді. Та нас не здолати, вогонь Прометея не згасне, гартуватимем помсту в міцних українських серцях. І кане у лету розтоптаний псевдоволодар, а ми в перемогу торуємо впевнено шлях.